Zero. One. Let's get started.
Любі друзі, сьогодні розберемо з вами, як розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Почнемо ми із простенького рівняння х плюс чотири дорівнює сім. Пригадаємо, що для того, аби його розв'язати, переносимо чотири вправо та міняємо знак на протилежний. В результаті отримуємо х дорівнює три. А зараз запишемо аналогічну нерівність до нашого рівняння, тобто було рівняння х плюс чотири дорівнює сім. Тепер поставимо знак більше між х плюс чотири та сім та отримуємо нерівність. Як ж її розв'язати? Робимо насправді аналогічні дії, тобто переносимо четвірку вправо до сімки, міняючи знаки на протилежні. Звісно, ми можемо себе запитати, яке число може бути замість х? три? Ні, три нам не підходить, тому що три плюс чотири – це сім, а має бути строго більше сім. чотири – так, чотири підходить, тому що вісім більше сім, а вісім – це результат додавання чотири плюс чотири. Перевіримо, чи п'ять підходить. п'ять теж підходить, тому що п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять, а дев'ять більше, ніж сім. В такій перевірці, насправді, ми не враховуємо усі дроби, які теж нам підходять. Тому для того, аби повністю розв'язати нерівність, робимо дії, аналогічні до того, які ми робили, аби розв'язати рівняння. То переносимо чотири до сімки, міняючи знаки на протилежні, в результаті маємо х більше трьох. Наступний крок при розв'язанні будь-якої нерівності є нанесення усіх значень, які нам підходять. Тобто малюємо всі ікси, показуючи це у вигляді лінії, стрілочка вказує на додатній напрямок, тобто на збільшення. Ставимо точку три, пусту, пізніше я скажу, чому вона пуста, і замальовуємо всі ікси, значення, які нам підходять, більші за три, тобто більші розміщуються праворуч. Відповідь записується у вигляді х належить проміжку. Значок належить нагадує нашу букву Е, тобто х належить, ось цей значок означає належить, і вказуємо проміжок. У нас це трійка і плюс нескінченність, тобто ось та стрілочка нам показує напрямок плюс нескінченності. Таким чином ми отримали відповідь остаточно. Х належить проміжку від трьох до плюс нескінченності. У загальному, звичайно, простенька нерівність може бути у вигляді ах більше b, строго причому більше, може бути ах менше b, значок строго менше, ах більше рівне b і ах менше рівне b. Це впливає на те, які точки ви будете ставити на промені координатному, і впливає на те, яку дужку, круглу чи квадратну, ви запишете у відповідь. І це є дуже і дуже важливо. Отже, систематизуємо. Таким чином, якщо у нас значок просто більше, строго більше або строго менше, то точка пуста, ми її серединку не замальовуємо, а дужки квадратні. Якщо у нас більше дорівнює і менше дорівнює, то точка заповнена, а дужки квадратні. Важливо, біля плюс чи мінус нескінченності завжди стоїть кругла дужка, тобто на ці значення це не поширюється.
Зараз розберемо декілька прикладів для того, аби подивитися, як це виглядає. Почнемо з два ікс більше вісімнадцяти. Ділимо на два, х більше, ніж вісімнадцять поділити на два, тобто х більше, ніж дев'ять, це є наша відповідь, але ще не остаточна. Малюємо промінь, ставимо точку дев'ять, точка пуста, тому що строго більше, і замальовуємо всі значення, які більше за дев'ять. Пишемо відповідь. Х належить проміжку від дев'яти, обов'язково має бути кругла дужка, до плюс нескінченності. Для нескінченності теж кругла дужка завжди. Біля плюс нескінченності та мінус нескінченності. Зараз розв'яжемо аналогічний приклад, але два ікс буде більше рівне вісімнадцяти. Пишемо все те саме, х більше рівне вісімнадцять поділити на два, х більше рівне дев'ять, тобто ось це рівне означає, що точка дев'ять нам теж підходить. Малюємо проміжок, ставимо точку дев'ять уже заповнену, нам підходять усі значення, які більші за дев'ять, і пишемо відповідь. Х належить проміжку від дев'яти квадратна дужка до плюс нескінченності. Знову біля нескінченності кругла дужка. Наступна нерівність аналогічного типу, але знак строго менше. два ікс менше вісімнадцяти. Робимо всі ті самі дії. Х менше вісімнадцять розділити на два, х менше дев'яти. Малюємо промінь, ставимо точку дев'ять, точка дев'ять вже буде теж пуста. Малюємо всі значення, які нам підходять, які менші дев'яти, і пишемо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до дев'яти, кругла дужка. Друга нерівність два ікс, точніше четверта вже нерівність, два ікс менше рівне вісімнадцяти, х менше рівне вісімнадцять розділити на два, х менше рівне дев'яти. Це наша відповідь, але не остаточна, і малюємо проміжок. дев'ять ставимо заповнено, всі значення, які менше дев'яти, остаточна відповідь, х належить проміжку від мінус нескінченності до дев'яти, квадратна дужка. Розглянемо ще один приклад, три ікс плюс один менше, ніж двадцять два. Що ми робимо? Робимо все те саме, як би і робили, якби розв'язували звичайне лінійне рівняння. Те, що з іксами залишаємо зліва, без іксів переносимо вправо, тобто у нас це мінус одиниця, міняємо знак на протилежний. В результаті маємо три ікс менше рівне двадцять два відняти один. три ікс менше рівне двадцять два відняти один – це двадцять один, тобто три ікс менше двадцять один, х менше рівне семи. Тобто двадцять один розділити на три – це є сім. Наносимо наші значення, точка сім заповнена, тому що більше рівне, ніж сім, тобто сім нам теж підходить. Малюємо усі значення ліворуч, тому що нам підходять тільки менші, і пишемо проміжок. Х належить проміжку від мінус нескінченності до семи, квадратна дужка, бо сім, знову ж таки наголошую, нам підходить, сім є розв'язком цієї нерівності. Для даного прикладу пропоную зробити перевірку. Візьмемо будь-яке значення, яке належить цьому проміжку. Це може бути і мінус сто, і мінус тисяча, і мінус мільйон, тобто мінус нескінченність не дає якихось обмежень на числа.
Але ми візьмемо щось більш простіше для того, аби не рахувати надто великі значення, наприклад, мінус десять. Отже, три помножити на мінус десять плюс один менше двадцять два. Це має виконуватися менше рівне двадцять два. Мінус тридцять плюс один менше рівне двадцять два. Мінус двадцять дев'ять менше рівне двадцять два. Так, мінус двадцять дев'ять менше рівне двадцять два, тому все окей. Це значення нам точно підходить, вибране значення із нашого проміжку, вказаного у відповіді. Якщо з додатніми числами все більш-менш зрозуміло, то розберемо, що ми робимо, якщо у нас від'ємні значення. Запишемо золоте правило для розв'язування таких нерівностей. Якщо ділимо на від'ємне число, то знак нерівності обов'язково треба змінити. Ще раз, якщо ділимо на від'ємне число, то знак нерівності треба обов'язково змінити на протилежний. Тобто, якщо було більше рівне, повинно стати у відповіді менше рівне. Отже, як ми це записуємо? Мінус два ікс більше рівне чотирнадцяти, х менше рівне, ніж чотирнадцять поділити на мінус два. Тобто х менше рівне, ніж мінус сім. Зверніть увагу ще раз, ми знак поміняли. Малюємо проміжок, в усі значення, які менше мінус сім, х належить від мінус нескінченності до мінус семи включно. Ми також невеличку перевірку, візьмемо будь-яке значення із даного проміжку і подивимося, чи дійсно воно нам підійде, тому що зробили доволі таки дивні, на перший погляд, маніпуляції. Оберемо значення мінус десять, мінус десять помножити на мінус два, це є мінус, це є плюс двадцять, двадцять більше, ніж чотирнадцять. Все гаразд. Друга нерівність, яку ми оберемо собі за приклад, це нерівність мінус три ікс менше вісімнадцяти. Робимо те саме, х більше, поміняли знак відразу, вісімнадцять поділити на мінус три, х більше, ніж мінус шість. Малюємо мінус шість пусту, показуємо всі значення більше, ніж мінус шість і записуємо відповідь. Х належить проміжку від мінус шести кругла дужка до плюс нескінченності. Отже, друзі, ми поговорили з вами про лінійні нерівності з однією змінною. Сподіваюся, все було зрозуміло. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.